Про сумні й веселі співанки. Жили колись чоловік та жінка. Тяжко їм було, бо мали повну хату маленьких дітей, а землиці на заячий скік. Гарували удень і вночі, аби не вмерти з голоду. Але всі в родині любили співати. Одного дня померла бідна жінка. Крайня біда присіла чоловіка. У хаті вже не чулося веселих співанок, а лише сумні. А в сусідстві жив великий пан. Якось прийшов до бідного, поклав торбу з грішми на лаву і питає: «Скільки в тебе дітей?» «Десятеро». «Чи не забагато, чоловіче, на твої маєтки? Відпусти мені одну дитину, я тобі дам за неї торбу з грішми». Бідний скликав дітей і говорить: «Пан дає торбу грошей за одного з вас. Хто піде до нього? Там буде їсти калачі, а спати буде на перинах». Діти гірко заплакали. «Ні одне не хоче йти до вас, пане», – сказав бідний чоловік. Пан задумався. «Тоді я даю торбу з грішми, аби ви більше не співали». «Я не можу спати через ваші співанки». «Най буде так». І бідний забрав гроші. Багач пішов додому. Всі мовчали. Раптом один хлопчик заспівав так сумно, що у всіх закрутилися сльози на очах. Бідний схопив торбу з грішми і побіг до пана, кинув йому на стіл і сказав: «Я не продаю, пане, й співанки дітей». І в бідній хаті далі чулися пісні, сумні та веселі. Може, й тепер діти ще співають, як з голоду не вмерли.